Вітаю вас у вашій хаті. Дозвольте поколядувати, Ісуса Христа прославляти.
Проходь, дитинко, прославляй Ісуса Христа, нашу світлицю звеселяй.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ставте паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А то перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А то другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А то третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, дуже гарна колядочка, а тобі ось за колядки, тобі такі горішки для потішки і цукерочки. Будь здоровенька, іди в інші хати та прославляй Ісуса Христа.
Дякую.